Добрий день, любі малята і шановні батьки! В нас на цьому тижні тиждень безпеки. Зараз я вам прочитаю цікаве оповідання «Кицькин дім». А ви уважно слухайте. Ось будиночок. А ось у будиночку сталась пожежа. Тілібом, тілібім, загорівся кішки дім. Тілібім, тілібом, все горить і дим стовпом. Кішка вискочила, очі витріщила. Курочка з відром біжить, щоб будинок загасить. З ліхтарем конячка, з помелом собачка, сіре зайченя з листком. Раз, раз і вогонь загас. Отож, малята, ніколи не беріть до рук сірників, бо може статися пожежа. Шановні батьки, навчіть дитину користуватись телефоном. Якщо сталася пожежа, позвоніть за номером сто один. Вам завдання навчити дитину знати свою домашню адресу. До побачення! Дякую за увагу!